У 2012 році кількість абонентів «Київстар» досягла 26 мільйонів. Оператор у 10 разів знизив вартість дзвінків у міжнародному роумінгу, а завдяки впровадженню пакетних тарифів наростив споживання послуг абонентами. Найвищих результатів «Київстар» досяг у напрямку інтернет-послуг. Понад 11 мільйонів абонентів компанії споживають мобільний дата-трафік і ще понад 600 тисяч – фіксований.
Более 90% мы заработали в мобильном бизнесе. Но с точки зрения прироста, самым быстро растущим направлением в портфеле наших бизнесов был, конечно же, широкополосный доступ в интернет под брендом «Домашний интернет».
Важливою сходинкою для компанії є отримання можливості надавати в Україні мобільний інтернет третього покоління 3G.
Настав той клауд, про який зараз всі дуже багато говорять, коли немає потреби локально зберігати великі обсяги інформації. Завдяки новим технологіям, великій швидкості передачі даних, можна всю ту інформацію зберігати десь там в інтернеті, в клауд. Да? І вона є доступною, вона є там захищеною, тому що використовуються дуже, я би сказав, надійні рішення зберігання інформації. І це є та тенденція, яка зараз в світовому ринку телекому є, напевно, найголовнішою. Це є питання, яке ми багато разів піднімали, ми вже шостий рік стосовно ліцензій на нові технології говоримо, але, на жаль, досі ще не відбулося ніякого прогресу.
Завдяки впровадженню нових пакетних тарифів абоненти збільшили споживання послуг. При цьому середній рахунок абонента за підсумками року суттєво знизився. Загальний дохід «Київстар» за 2012 рік виріс на 2% та склав понад 13 мільярдів гривень, що дозволило компанії сплатити до бюджету України податків та зборів у розмірі 3,5 мільярдів гривень та інвестувати в операційну діяльність та розвиток мережі понад 8 мільярдів.
Мы продолжаем быть наибольшим инвестором в телекоме в Украине. Если брать распределение долей за три квартала прошлого года среди трех основных операторов мобильной связи, то на долю Киевстар пришлось около 60% всех инвестиций.
15 років на ринку України. За цей час «Київстар» став лідером телекомринку та одним із найбільших платників податків в Україні. Також компанія залишається одним з найбільш соціально відповідальних бізнесів. Адже за роки своєї діяльності «Київстар» направив на благодійні проекти 200 мільйонів гривень. Крім того, компанія залишається найбільшим інвестором в інфраструктуру телекомринку, розвиваючи країну та її потенціал у всіх сегментах цього ринку. Такі підсумки діяльності провела компанія за 2012 рік. 2013 теж обіцяє багато приємних новин, запевнили керівники компанії «Київстар».